Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні розглянемо дуже нову активність по Linera. Це проєкт, який змінює правила гри у світі blockchain-технологій. Його головна мета – забезпечити масштабованість та високу продуктивність для масового впровадження децентралізованих додатків. Інвестовано в цей проєкт, якщо подивимось на CryptoRank, 12 мільйонів доларів, що досить непогано. Серед топових інвесторів можу відмітити тільки A16Z. Далі для мене не дуже відомі, але 12 мільйонів інвестицій – це досить непогано. Добре, з цим ми розібрались. А зараз же вони оголосили в своїй мережі X про початок другої фази тестнету, де ми з вами можемо фармити поінти. Якщо розібратись, складного нічого немає. Тож, давайте я вам покажу, як це виконати. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і перше, що нам потрібно зробити, це можемо ознайомитись з цим постом, якщо вам цікаво, а потім переходимо за посиланням Testnet Linera. Потрапляємо до тестнету, тут він буде у нас проходити. Єдине, що я вже тут зареєструвався. Вам потрібно тут буде зареєструватись через пошту, а також вигадати собі пароль. І після того, як ви натиснете «Підтвердити», вам надійде лист на пошту, через нього вам потрібно буде верифікувати свій емейл. Потім ви можете додати свій логотип і вигадати нікнейм. І на цьому ви зробили початкові кроки і потрапили до цієї сторіночки. Після цього ви можете натиснути на свій профіль в правому куті, натиснути Setting і там додати всі ваші соціальні мережі, які у вас є. Краще це завжди робити, тому що таким чином ви будете більше підтверджувати, що ви людина, а не якийсь сибіл. Тож це потрібно виконувати, там складного нічого немає. Потім, після того, як ви це зробили, нам потрібно виконати ось ці початкові завдання, за які нам будуть нараховуватись поінти.
Але перед цим, щоб їх виконати, нам потрібно зробити деякі інші кроки. Для цього нам одразу потрібно перейти до Discord і там верифікуватись. Переходимо за посиланням Discord Linera. Потрапляємо до цієї сторіночки, натискаємо "Прийняти запрошення". Так як вже верифікувався, то мені тут не потрібно. Вам просто потрібно буде тут верифікуватись і отримати, якщо зараз покажу, роль собі потрібно отримати ось оцю Verified. Після того, як ви верифікуєтесь, ви повинні будете отримати цю роль. Добре, з цим ми впорались. Ну і, до речі, тут також, якщо подивимось, зараз хвилиночку, якщо подивимось, тут ось цей Airdrop, що вони запустили для фарму поінтів. Добре, після того, як ви верифікувались тут, нам потрібно тепер перейти до гільдії. Переходимо за посиланням гільдії Linera. Потрапляємо вже до цієї сторіночки. Нам потрібно буде отримати ось цю роль. Як її отримати? Вам потрібно буде підписатись на мережу X Linera, просто натискаєте тут Linera і ви потрапляєте до мережі X і просто натискаєте "Підписатись", ну, читати Linera. Далі вам потрібно буде верифікуватись, ось цю роль отримати, те, що я вам щойно показував в Discord. Це ми зробили. Потрібно холдити в мережі ефіра, в головній мережі ефіра мінімум 0,201 ефіра. І тут пройти капчу. І все. Після цього ви повинні отримати ось цю роль. Ну, ось тут вам потрібно буде натиснути, ось такі у вас будуть стрілочки, ви натискаєте, і у вас воно все повинно буде підтвердитись. Також, я вважаю, складного нічого немає. Якщо ви новачок, я думаю, розберетесь. Тут просто підключити тут всі ваші соцмережі і потім виконати покроково ось ці завдання і закинути на свій гаманець ось таку кількість ефіра в майнеті. Добре, з цим ми впорались. Повертаємось до завдань. І після того, як ви це все зробили, ми можемо натиснути вже на перше завдання. Тут ви натискаєте "Верифікація" і ви повинні верифікуватись. Ну, конектити Discord, і ви верифікуєтесь без проблем. Далі натискаємо Next Step. Тут нам потрібно відкрити твіт, ретвітнути його і також його верифікувати. Просто натискаємо Open Twitter. Тут у нас він відкривається.
І можете натиснути "Зробити репост". Або, по секрету скажу, можна просто закрити і перевірити, повинно у вас все це зарахуватись, щоб не в мережі X не робити дії. Далі натискаємо Update і переходимо до третього завдання. І що нам потрібно тут зробити? Нам потрібно буде з вами зробити пост в мережі X для проєкта Linera. І з оцим ось тегом, щоб воно у вас було. Ну, от, наприклад, як я це зробив. Так? Ось зробив цей тег і далі опис, і далі картинку вставив. Тобто все дуже просто. І також ви будете один point отримувати за лайк, 10 поінтів отримувати за коментар і 100 поінтів отримувати за 1000 переглядів. 5 поінтів ви будете отримувати за репости. До речі, можемо потім скопіюватися якось і полайкати один одного та поробити репости. Хоча репости краще не робити, щоб нас не блоканули, а просто лайки і коментарі поробити, це буде дуже круто. Ми один одному допоможемо. Тож, після того, як я запущу відео, закидуйте свої пости в Телеграмі, в коментарі, і будемо там один одному допомагати. Добре. Ви скажете, що дуже складно робити пост. Нічого такого, переходимо до чату GPT, покажу, як це дуже швидко зробити. Переходимо за посиланням чат GPT і потрапляємо до цієї сторіночки. Я вже тут вам все написав, наприклад, сформую пост для мережі X по проєкту Linera. Все, ось він вам його сформував. Там також можна додавати своє реферальне посилання. Ось тут я, наприклад, додаю, що в них запустився тестнет. Так, і ось тут додаю. Тестнет запущений, даний момент долучитись і протестувати. А так як я намагаюсь також розвивати свою мережу X, я роблю все це на англійській мові. Англійською мовою все без проблем він мені зробив. Після цього ви просто копіюєте ось це. Ну, наприклад, давайте копіюємо цей пост, йдемо в профіль. Тут якусь картинку робимо. Давайте я зараз завантажу ще якусь картиночку. Ну, до прикладу, натискаємо "Опублікувати пост", завантажуємо картинку, вставляємо наш текст. Ось тут ми можемо додати наше посилання для рефералів. Для цього переходимо до тестнету, Linera. Ось тут Referrals.
Invite. Копіюємо. Повертаємось. Ось так. Додаємо, наприклад. І ось тут знову повертаємось сюди, закриваємо це все діло. А ось сюди нам потрібно перейти. Копіюємо ось цей тег, потім йдемо сюди, вставляємо його сюди. І все, в принципі, все, більше нічого не потрібно робити. Просто натискаємо «Опублікувати пост». Добре, заходимо на нього, копіюємо наше посилання, повертаємося. Ось тут натискаємо плюсик. Якщо ви хочете ще один додати, якщо ні, то просто можете сюди вставити, у вас це поле буде. Вставляємо і натискаємо «Оновити». Все, ми виконали це завдання. Тож, як бачите, проблем немає. Далі трішки складніше TikTok, але також не проблема. Там почали писати хлопці, це що потрібно з відео знімати. Ні, це також ми можемо зробити за допомогою GPT-чату. Переходимо і пишемо, наприклад, створи мем-картинку по проєкту Linera. Пише тут якісь, можливо, нам ідеї або одразу створить. Я написав ідея, мало хто знає, а дарма, а стиль розширення мозку. Все. Воно створило нам картиночку. Натискаємо завантажити, закидуємо собі на телефон. Потім умова в нас також потрібно зробити пост із оцим дописом. Знову ж таки, переходимо до GPT-чату і пишемо, наприклад, виконай ці умови, будь ласка, там make ту-ту-ту-ту-ту-ту. І вона нам пише або українською, або я там пишу, мені потрібно для TikTok. Все, воно написало мені ось такий текст. Все, знову забираємо собі на телефон, завантажуємо, заходимо в TikTok, натискаємо плюсик посерединці, а потім там, якщо не помиляюсь, щось буде або згенерувати, або автомонтаж. Ви вибираєте картинку, ту, що завантажили, потім автомонтаж, вибираєте фільтр, підбираєте якусь музику або звук, а далі натискаєте, потім вставляєте ось те, що воно нам пише, і все, натискаєте «Опублікувати». Повертаємось до тестнету, потім натискаємо Open TikTok, а ось мої відео, відкриваємо це відео, копіюємо ось це посилання, вставляємо сюди і натискаємо, ну у вас тут не буде апдейт, і натискаємо тут підтвердити. Але інколи виникають проблеми. Не знаю, від чого це залежить, я також перше відео досить довго не міг закинути, але потім з часом в мене все ж таки пройшло. Друзі, поки нічого не можу зробити, взяв декілька методів, щойно спробував, нічого не можу зробити, але в мене перше зарахувалось таке відео. Потрібно просто натиснути Open TikTok, натиснути ось тут на свій профіль, потім натиснути на ось це відео, яке ви завантажили, скопіювати ось це посилання, вставити його сюди і натиснути Update або верифікація. Я ще буду намагатися, якщо що, я вам одразу відпишу, або, можливо, буде якийсь рецепт, як це можна виконати по-іншому. Але воно пише щось поки недоступне, може якийсь глюк. Але я ж вам кажу, як я це зробив, тобто в мене виконано і ці поінти зараховані. Тож, я просто вам показав, як це зробити досить нескладно, щоб нічого не записувати. Все це проходить без проблем, щоб ви знали. І все. Після цього, в принципі, поки що всі дії виконані. Можете там кожного, не кожного дня, а там через день робити якісь пости таким методом, також завантажувати TikTok, знову ж таки, за перегляди ви будете отримувати свої поінти. І за лайки також будете отримувати свої поінти. Поки на цьому все з цим тестнетом. Ще хотів би вам показати завдання на Galxe. Хто зі мною не приймав раніше участь, можете перейти за посиланням Galxe Linera. Потрапляємо на цю сторіночку і повиконувати завдання. Вже не всі доступні, але деякі можна виконати. Це так, про всяк випадок, щоб також була активність. Це, я так розумію, була перша фаза тестнету. Ну і в принципі на цьому все. Як бачите, складного зовсім нічого немає, якщо робити все це по моїм крокам. Тільки поки що проблемка невеличка з TikTok, але я гадаю, вона скоро вирішиться. Просто тут потрібно трішки вашого часу та фантазії. За проєктом продовжую слідкувати, а по новинам буду відписувати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Я особисто зараз кручу об'єми на Backpack, гадаю, що буде цікаво щось по ітогу, а також закинув ліквідність в Momentum Finance. Теж перспективний проєкт на Sui. Всі відео по проєктам є. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!